Святий Андрій. Андрій народився у місті Витсаїда в Юдеї, сьогодні це територія Ізраїля, більше 2000 років тому. Ім'я Андрій походить з грецької мови і означає сміливий, відважний. У Андрія був брат Симон Петро. Вони були рибалками. Як і багато його земляків, Андрій очікував на прихід Месії Спасителя. Андрій був учнем Йоанна Хрестителя і бачив, як Йоанн хрестив Ісуса у річці Йордан. Після хрещення Ісуса Йоанн сказав, що Ісус і є тим Месією, на якого всі очікують. Андрій разом зі своїм товаришем негайно пішов до Ісуса і після розмови з ним повернувся додому і привів свого брата Петра до Христа. Тому святого Андрія часто називають первозваним. Через деякий час Андрій з Симоном ловили рибу. Берегом ішов Ісус. Він промовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». Андрій, а за ним і Петро покинули сіті й одразу рушили за Христом. Андрій був одним з найближчих учнів Ісуса. Він постійно супроводжував його. Саме він побачив і привів до Христа хлопця з хлібами та рибами, який потім Ісус чудесним чином розмножив на 5000 чоловіків. Після Вознесіння Ісуса і зіслання Святого Духа Андрій, як і інші апостоли, вирушив проповідувати Євангеліє. Апостол Андрій проголошував добру новину на сході Римської імперії, на скіфських землях, у місті Візантія, теперішній Константинополь. За переданнями, саме апостол Андрій першим проповідував Євангеліє на території сучасної України, а саме на місці, де зараз розташований Київ. Під час проповіді Євангелія у місті Патри апостола Андрія приговорили до смерті і розіп'яли на хресті, який мав вигляд букви «Ікс». Відтоді цей хрест називають Андріївським. Святий апостол Андрій – покровитель багатьох країн, серед них України, а також рибалок і мандрівників. Атрибути: хрест святого Андрія, книжка, риба.